І знову Грушевський в наявності. Чудова книжечка "Історія України" Михайла Грушевського. Е, Книжка виготовлена зі шкіри в двох типах шкіри. Це коричневий колір, такий шкіра ніби крокодила, чорний колір, тиснення йде сріблом, позолотою. Е, Дуже гарний зріз з таким орнаментом. Подивіться, ну він шикарно виглядає, реально. Зворотна частина так само має два типи шкіри. Е, Сама книжка, вона ніби е, як скринька, да, з заклепками, ніби закрита, її потрібно відкрити. Е, Репринтне видання
Доброго дня.
Доброго дня.
"Історія України", зараз вам скажу, тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот
А тут складати?
Іконки в в машину.
тринадцятого року українською мовою. Історія, е, книжечка випущена, е, іде в такому пильничку велюровому, і до неї йде ще подарункова коробочка.
Артикул товару сказати.
Ось ці варіанти, це в машину.
Вартість книги дванадцять з половиною тисяч.
Так, назвати?
Замовити можете сайт шапці профілю, магазин Ексклюзії. Звертайтеся, допоможемо, підберемо будь-який варіант подарунку.
Ну це ж теж, так? Да?